Привіт, друзі! Знову дорога, знову гори, знову ЛуАЗ. Але сьогодні я їду не сам. Тому у мене, по-перше, повний багажник, я навіть не знаю, це вантажний відсік всякого різного обладнання. І зі мною саме ті колеги, яким я обіцяв поїздку на Синячку. І вони вже синячать.
Дай Боже здоров'я.
Ми в Старуні заїхали, купили чебуреків, думали, що візьмемо з собою, але з того всього з'їли їх перед надвірною. Закривайте буйний. Він вже понюхав того доброго. Ми вже звернули в Дорі на ґрунтовку, але тут такий рух, що я вам не можу передати. Дві машини перед нами і назустріч ще щось їде. Якась траса міжнародна. Ми під'їхали до підйому. Хлопці вже трошки в шоці. Починаємо зйомку.
Вся надія на шофера. Господи Боже, поможи. Шофер, ти в нормі?
А поки в нормі.
Давай.
Добре, що ми йому горілки не давали.
Йоханий бабай. Ти казав, що сюди Б М В поїде.
Ні, Б М В я казав, якщо б ми їхали туди.
Я б... Сюди танки хіба. Йо! Аж камера червона засвітила. Чоловіче, це вже альпінізм, це вже не автопробіг. Аби хоч зверху ніхто не над'їхав. Це вже альпінізм настоящий.
Є, а, дивіться, який каньйон зліва і справа.
Та я вижу. Не знаю, чи ці колеса нові нам поможуть.
Як я на старих тут був.
Як тебе звати? А ну, чи тобі подобається траса?
Подобається.
Молодець.
Камера тако.
Молодець.
Там стабілізація добра, може, може буде нормально.
Каже, що подобається. Боягуз, але бач.
А на камеру хто буде казати, що боїться?
Так, це перший кусок підйому, зараз ще один.
Я вже відважний найближче до вікна. Які дерева високі. Чубка не видно.
Слухай, не, не дай Бог, щось тут би сталося, сюди лавета не заїде.
<laughs> Ну, враховуючи, що я по цій дорозі вже їхав, то я розуміння її маю, то, то тому я і їду, бо так то я той раз з собою лебідку мав.
А цей раз не брав?
А на що я буду брати? У мене три, два, два хлопи є таких, як спої.
Ну так, так. Це ти правду сказав. О, зараз знову гребінь. Перекат. Шофер.
Ти як там підскакуєш, що?
Шофер, ви як?
Та я нормально, би техніка витримала.
Чебуреки з пласми. Повністю.
А, так, в желудку вже піна. Зараз дуже крутий участок підйому. І джипара повзе, реве, але їде. Круто. Їдем, їдем. Заглохли. На самому, на самому піку відновлення. Хоч би назад не пішла.
Не знаю, то саме місце, та сама історія. А <laughs> Дмитро зараз підкладе камінь. Ну, трошечки ми не доїхали. Ну, вже тут, тут почало здихати на самому вершечку. Ну, коротше, машина відпочиває. Головне, би ніхто не їхав знизу, ніхто не їхав зверху.
Перегрівся бензонасос, трошки зупинилися. Зараз будемо пробувати.
Ура!
Так. Ну, думаю, що рушати буде легше через ті колоди, які під колесами.
Понижену важко буде їхати.
Ми беремо балочки і ззаду йдемо.
Ага. Ні, думаю, що ми їх просто відкинемо. Так, пішла.
Ну.
Бо нам треба було підйом брати не зараз <clears throat> на пониженні, а так сходинками йти, трошки перепочити і нам.
Ну а у тебе, блядь, комп'ютер, ти що не видиш?
<laughs> Чи, чи, чи лампочки не мигали?
Та щось ти його інжектор.
Ти ж, ти ж видно по приборах, та в літаку, курва, теж всі.
Це все через економію, бо мали їхати Міцубісі. Ні, Волинянкою. О.
Міцубісі не готова і сюди вона би не їхала.
І мали їхати в обід, було ще жаркіше, то було б ще гірше.
Ну.
Я що два чоловіка сіло.
То не понижена?
Це не понижена, це перше.
Ракета.
Може я буду на це?
<laughs> Та не газуй.
Що я хотів вас цією дорогою повезти, бо це самий кайф.
Ну.
Наш водій е, педалями управляє руками і ногами.
Ну. А тут трясе, начиння скаче, тарелі скачуть.
Ну, я тобі скажу, Ігор, так як ти казав, так як ти казав, що е, самому не так цікаво їхати.
Ну. Але питання, чого е, найсивішого запхали в кузов?
Нема відповіді.
<laughs>
Всі мовчать.
Це не, це не,
Нема.
Всі мовчать.
не цікава тема.
Стрімко, стрімко.
Тоді їхав на першій, а зараз, а зараз з вами воно важче йде. Я, до речі, як виїжджав там, де ви мене знімали, то почути, що машині легше, вона так дуже підскакує, правда, але легенько йде.
Але чебуреки добре зайшли?
Але, Дмитрович, ви будете це пам'ятати. Цю, цю пригоду ви точно запам'ятаєте.
Ні, це ні, дуже.
Є.
Оце ми виїжджаємо на гору Прилучинку. Вон працююча качалка одна. Ось тут зараз буде друга качає.
А теж працюєш, так?
Стали після Прилучинки трошки набрати дровець на вогнище, на вогнище вечірнє. Ігорко взяв сокиру. Зараз попаде комусь в чолоти, будемо зниз, звозити донизу. Засипали тут Ігора.
Трошки взяли припасів. Ну що ж, не, не закривай.
Що я не закриваю.
В кузов.
<laughs> В машину кинути.
Ого. Це ще до років дев'яносто.
<laughs> Рама, рама. <laughs> Моцний, моцний ще дідо. Але залазити в машину важко. <laughs> Ну, що я вам скажу? За два роки я четвертий раз на цій локації, бо вона реально кайфова.
Ну, це одно з кращих місць, і тим більше, що машиною доїхали. Це направду, це дійсно.
І, і, і машиною цікаво їхати, бо теж такі дороги.
Так. Ну, тяжковата траса, але, але, але ми добрались. Дуже.
Зараз буде.
Тут панорама взагалі е, шикардос. Тут, е, як на мене, це краща панорама, чим е, дивитись з Костричі на Чорногірський хребет.
Бо ближче, бо тут ближче.
Чорногірський, ну, ближчий Чорногірський хребет, він більш такий е, повіддалі, а тут такий насичений цей хребет.
Дуже гарно, а саме головне, камера не передасть це повітря. Свіже повітря.
Ну, висота тисяча двісті метрів.
І так здається, що наче не дихаєш.
О, я рахую, що це хребет один з кращих взагалі.
Так, так, ну.
І цей дерчик мучився, але це зробив. Трьох хлопів з чебуреками вивіз. Що, їдемо їдем туди на наше місце, на стоянку, на ночівлю. Все, можна класти палатку, їду. О.
Техніка безпеки. Але ногою притолочить тако. О.
Так, все. Сюди добралися, то скотимося вниз по-любому.
Так, та дякувати Богу.
Як...
Луазу. Шоферу <laughs> трошки, трошки шоферу.
Буреками.
Якби не чебуреки, то хто знає.
Та якби навіть би не доїхали, якби не чебуреки.
Дякуємо Богу і нашому гіду, водію, що він нас в таку красу спровадив.
Ідейнику.
Дай Боже йому здоров'я.
Ідейному натхненнику.
Натхненнику.
<laughs> Дай Боже йому здоров'я, а нам ще більше.
<laughs>
Дай Боже.
Якісь дуже грубі. Мармурова пиятиме.
Ну, що я вам скажу? Ліпшого готеля нема. Просто для нашої компанії то є перший виїзд в цьому році, і ми ще не знаємо. Ми забули, як то це робить.
Дивіться, але беріть помідор.
Що ти всі робиш? Що ти всі робиш?
Слухай, а то ложка якась дуже модна ця.
Так, це Сашкина.
То титанова.
А цього?
Так, але я вам скажу, в мене теж ті є, але то нею як вилкою толком не наколиш і ложкою як толком.
Ні, ложкою нормально, я гарно береться.
Бо воно трошки проливається, але нею добре бульйон їсти.
Що ми ще?
нуль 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 один.
Нічого собі. А ми газуємо.
А ми так собі легонько просиділи, поспілкувалися.
Ага.
То вже є е, поза дванадцяту ночі.
Дмитро, Дмитро Дмитрович придумав.
Але ми ще собі сидимо, балакаємо, гріємо е, вітальню своєї, е, свого помешкання у вигляді намету.
Що тут поставили? Що ще цим?
Всі щось такі трошки змучені, бо то коней ганяли цілу ніч, бо коні хотіли нам все з'їсти, палатку потоптати.
Огірки пожували, блін, і не ковтнули. Ну, блін.
Ну, але як він е, зігнув столик?
Ну.
Вирішили ми ще до такого серйозного сніданку, просто після чаю, піднятися на синячку.
Дурна ідея, але вона й буде.
Кулі, коліна щось трошки болять. Як?
Як? Як корова по телети.
Краса. Але йдемо такої дійсно до самої вершини, бо вона там трошки далі, там хрест є. Тут ще така ситуація. Е, вночі приходили до нас коні, Ігор ганяв їх. І вони лизали сир. Він мені то не сказав, я зранку той сир їв. Не знаю, смачний був. Якщо до обіду на кентавра не перетворюся, то зможу з'їхати вниз, бо копитами педалі тиснути не дуже зручно.
Але ти попробуй себе такого, <laughs> може там наросло щось. Кентавр то таке, а то я в коня був.
А, а я, то, як правило, щось таке.
Венеричне.
<laughs>
Інфекційне.
Що, куди ми йшли?
То будуть вуха, як в коня, щось таке, але не то.
І всім для коня ні.
<laughs> Воно так доля не повертається.
То треба було, щоб сир шерстю їсти, тоді можливо було.
Зараз огірками доправиш.
Туристичний сніданок, він серйозний. Тут вже стейк пожарений. Зараз помідорку трошки, а потім яєчко.
Можете навіть і п'ять кинути. Ну, страва готова, будемо приступати до їди. Але ще трошки вам розкажу про наш табір. Там сплюх. Ось така палатка, тут ми собі вечором сидимо. Та, він щось там вже показує. Тут нас спало троє. То вже одного місця спального нема. Вже склали, склав Дмитрович. Ну, столи, стільці, шезлонги, отако. Ну, ось і завершилася наша мандрівка. Було цікаво. Дякую всім за перегляди. Це відео, можливо, таке дещо незвичайне, як останні мої відео, які ви бачили. Е, але воно більше про емоцію, про відпочинок, про людей, з якими я катаюся. Іду я розгружати машину.